Вони долають відстань у 100 метрів, сповнену перешкод.
Давайте підтримаємо учасників другого забігу.
Якнайшвидше піднімаються по штурмовій драбині у вікно другого та третього поверхів.
Підтримуємо учасників другого показового забігу.
Ліквідовують вогонь у пожежній естафеті.
Увага представників команд!
Їх понад 130 учасників, усі з різних куточків області. Цих юнаків об'єднує хист до пожежно-прикладного спорту. Андрій приїхав до Хмельницького з Нової Ушиці. Це його перший досвід у змаганнях такого роду. Втім, каже, розраховує лише на високі результати.
Візьмемо якісь грамоти, будемо надіятися на лучше.
Організатори кажуть, пожежні баталії влаштовують щорічно. Таким чином вони не лише популяризують здоровий спосіб життя, а й обирають найсильніших спортсменів до збірної команди. А ще додають, кожні наступні змагання краще попередніх.
Кожним роком організаційні складові постійно покращуються. Спортивні досягнення спортсменів також покращуються. І необхідно відмітити злагоджену роботу всіх команд щодо організації проведення чемпіонату.
Вже незабаром область розраховує вийти на новий рівень в пожежно-прикладному спорті.
Я думаю, що з часом, якщо все більше і більша кількість юнаків будуть займатися цим видом спорту, і цей вид спорту буде набувати популярності, я думаю, що з часом можна і розраховувати на олімпійське визнання.
За підсумками змагань перше місце посіла команда з Нетішина. Друге вибороли спортсмени із Шепетівки, а бронзу здобули юнаки з Кам'янеччини.